Всім привіт, ви на каналі ZHEMYCH, і F C двадцять шість контора заявила, що крива розвитку гри Ultimate Team буде максимально меншою. І давайте її порівнювати, як картки, чи більше карток, чи менше карточок, карток в F C двадцять шість і з F C двадцять п'ять. Промо завтра thunderstruck, удар блискавки, тому давайте гатить блискавками і дивитися по факту. Ви на ваших екранах S B C F C двадцять шість, S B C F C двадцять п'ять. І що ми бачимо? Ми бачимо, що в F C двадцять п'ять було три картки і дві ікони. Тобто Сака, Пайор і Барелла, і дві ікони — це Дісаїлі і Рауль. Знову ж таки, нікого я тут з цих всіх не збирав, можливо, тільки Бареллу збирав. Більше всього, що я тільки Бареллу збирав, якщо не помиляюся. А можливо, взагалі нікого не збирав. Тупо не пам'ятаю. Тут у нас буде Куман Торре, знову Ц З, Ф Р В, так само тут Дісаїлі і Рауль, теж Ц З, Ф Р В. Я не того, ні того не збирав. І в F C двадцять п'ять не, не збираю F C двадцять шість, аналогічно не буде, як будто не надо. Далі, по флешбекам у нас у того Казіміри Ель Шараві, тут того Рейтон і Кунде, вчора вийшов у нас е, Йокереш, триста п'ятдесят к, що дуже дорого, як будто не треба спішити збирати, треба почекати, але там Йокереш з рапідіком, тому я думаю, він буде імба. Навіть якщо подивитися на плейстайли Кунде, Рейтен і Йокереша, Рапід, Фінес і Жокей, і подивитися на Ель Шараві і Казіміро, да? Ель Шараві взагалі якісь подачки, да? А Казіміро крюк, але як будто... Е, що? Я навіть не пам'ятаю, чи Казіміро був з крюком. Як будто він без крюка був. Ну і Казіміро, come on, це не та картка, типа, яка була вау, да? Якщо подивитися на ці флешбеки, то як будто розвал кабіни і в цей раз краще по плейстайлам. Далі, Пачо, це хорошо. Хто з цих пацанчиків буде Гійора, Таліфіко, Нкунку в заданках, непонятно, і скільки з них вийде в С Б Ч. Тоже непонятно, що є такі Распадорі, який теж непонятно, що буде, бо тому що в цьому году багато кубків, і більша половина з цих буде в заданки кубки. Тобто непонятно, хто з них буде в кубках, хто буде в С Б Ч. Але як будто по С Б Ч, давайте будемо чесними, плюс-мінус однаково. Тут п'ять карточок в С Б Ч, і тут буде ці тройка в С Б Ч, і ще з цих того хтось буде. Гійора, думаю, буде в С Б Ч і Распадорі, а це все буде в кубках. А і а тире заданках. Ну, як будто однаково. На мою думку, однаково. Даже в F C двадцять шість як будто краще. Ні? Мама мені як будто да. Особливо по карткам. Ну, коротше, це на вкус і але як будто однаково. Давайте переходимо до кого? До ікон. Ікон в F C двадцять шість, ікони в F C двадцять п'ять. І в F C двадцять шість ікон скільки у нас тут того? дев'ять, вісімнадцять, вісімнадцять мінус Дісаїлі, мінус е, Рауль, це буде шістнадцять, да? В F C двадцять шість буде чотири, чотири, дванадцять, да? дванадцять ікон, тут вже без С Б Ч в F C двадцять шість. дванадцять і там, скільки я говорив, шістнадцять. На чотири ікони менше, це вже, я вважаю, що це вже перемога. По поводу фодерних, тут буде Басян, Бекхем і Принца Фода. Полуфода це Роберто Карлос, Абелі, Рівалдо і, я думаю, можна сюди Бекенбауера поставити, це не прям вау.
Далі топчики, це у нас Мальдіні, Марадона, Еусебіо, Рібері і Гарет Бейл. Да? Да. Непогано, непогано. Давайте вам чесно, не було. Це перші проміки ікони, які були. В F C двадцять п'ять проміки вже були до, до того моменту. Тому е, я цей раз F C двадцять шість перемагає. Якщо по S B C нічия, які будуть на протязі всього тижня, то в, по іконам я вважаю, що F C двадцять шість виграє, бо тому що не було проміків, а F C двадцять п'ять були. Да, в F C двадцять п'ять більше фодерних, тут е, хто тут? Рікельме, Барні, Кол, Кін, це все фода, Гаттузо фода, да, Раш фода, Єро теж фода. По поводу Єро, він там був Д дев'яносто дев'ять, і тому всі кайфували від цього, і всі ним грали. Я теж ним грав, він був кайфовий, він потім випав з крутілки на ікону, сам факт пізніше. Але Єро, він апався. В цьому году ікони апатись і обичні картки не будуть. Контора заявила, що там тільки буде щось ролі, що, що то таке змінюватись, тобто рейтинги апатись не будуть. Наскільки це, як кажуть, full full інфа, не знаю, але як будто це правда. І як будто це логічно. Крива ж все-таки не буде падати, да? Ну, тому по іконам контора в F C двадцять шість виграє, бо тому що, по-перше, їх менше, і по-друге, вони перші, перші промо-ікони. Тому це максимальна перемога, я вважаю, що це правильно. Тому один нуль за, як то кажуть, конторою в F C двадцять шість. Логіка якась є. І переходимо до карточок, і парні перезаписую деякі частинки вже на раз десятий, бо тому що ну нереально. Оновлюється, оновлюється інфа, тому як поки відосик не вийшов, чому б ні. Так, по ходу thunderstruck. Ми бачимо в нас тут шість, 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 дванадцять, дванадцять плюс дванадцять, двадцять чотири картки в F C двадцять, бам-бам-бам п'ять, аналогічна ситуація. <clears throat> Дуже багато фодерних карточок. Всі карточки в F C двадцять шість до рейтинга F C вісімдесят шість, то все, грубо говоря, фода. Ми, до речі, вже і Педерна, а Педерната вже вісімдесят вісім, йоп, туди як швидко ситуація міняється. Якщо кар... <laughs> я в ахері. Зливи були одні, це вже офіційна інформація, зараз офіційні картки, коли ви дивитеся це відео, якщо дивитеся F C двадцять шість, то F C двадцять шість по карткам обично нічим відрізняється від F C двадцять п'ять, і це максимально печально. В F C двадцять шість дуже ж- жорсткі картки, і, блін, я не знаю, що, що тут що зловити. По факту тут нема кого ловити, і це печально. Бо тому що нічого не впаде, бо тому що ну дуже жорсткі картки. Е, Дивимося на картки тепер F C двадцять п'ять. двадцять шість карточок, тобто на дві менше, на дві менші карточки. І виходить, е, крива кривою, а карточок як було до хрена, так і є до хрена. І я не знаю, чи це чи хорошо, чи, чи це погано. Але плюс, наверное, F C двадцять шість в тому, що, знову ж таки, карточки не апаються. Взагалі. І, ну, там, там якісь ролі їм тільки додавляться, щось типу такого, я вже не пам'ятаю. Точніша інформація, знову ж таки, буде е, просто пізніше. І це жорстко. Це жорстко. І виходить, де тут крива?
По іконам що логічно, да? Ікон в промо, в промо ікон не було ніколи. Тобто це перші промо ікони, і це хорошо, їх менше, це теж хорошо. А по карткам, якщо брати, то їх не менше, і вони навіть кращі в якомусь, якомусь у цьому л- краще, ніж в F C двадцять п'ять. Ну, опять-таки, це, можливо, вкусовщина, можливо, ні, але <laughs> я максимально в шоці. До речі, коли якщо ви дивитесь це відео сьогодні, сьогодні четвер, двадцять сьоме, сьогодні вечором оновляться е, ваші ікони за предзамовлення. І це перемога. Тому якось так, з вами був ZHEMYCH, така була історія. По факту ніякого, грубо говоря, ніякого цього е, кривої, да, яка йде вверх, немає. Гра плюс-мінус аналогічно розвивається так само, як розвивається, П С Б Ч плюс-мінус однаково, ікони трошки менше по обичним карткам, які будуть в промо в F C двадцять п'ять, F C двадцять шість однаково, тому м, получається, контора тільки на словах це говорить. Звісно, опять-таки, ми не знаємо, які будуть промо далі, ми не знаємо, як далі воно все буде, але е, маємо те, що маємо. Дропа, навірно, як і тут, так і там не буде. <laughs> Тут нема про що говорити, я, якщо не помиляюсь, не пам'ятаю, чи я говорив, чи не говорив. Не ловив я ні одної карточки, ні ікону, ні е, обичну карточку в минулому році. І так само, наверное, в цьому році аналогічно не буду ловити, але не знаю. Все, що я знаю, що у мене там е, близько вісімдесят паків. Зараз ж за діви я получу паки плюс піки, буде вісімдесят плюс паків, тому залітати завтра о восьмій, двадцять нуль нуль вечірком, п'ятниця, якщо у вас буде світло, якщо буде мене світло, ви до мене заходите, а якщо в мене буде світло, я заходжу, запускаю стрімчанський, ще, в принципі, раніше, вісімнадцять тридцять, як обично, двадцять паки, всі відкривай, які є, всі паки, піки, і полетіли ловити, м, надіюсь, когось зловити. Тому як так, з вами був ZHEMYCH, утримання кривої немає. Жаль. Па-па. Парні, тут ще міні-реліз буде. Міні-реліз, я так поняв, це буде в неділю. В принципі, в минулому році був, я не буду шукати, то ви бачимо Вольдемада, да? Е, він буде такий собі, плейстайл йому допоможе. Канте це буде імба, хер зловиш. В принципі, е, про тих інші картки нема про що говорити. Е, Канте не зловим і вже імба. По іконам Чилін, Бергам і Хаві. Хаві було б імба, непогано зловити, було б непогано. З карточок або Пібобу, да, було б непогано зловити. І, навірно, усьо. Але, знову ж таки, не цікаво. Карток до хіра, толку ні хрена. А тепер точно все. Па-па.